Всім привіт! Ми Юля та Вова, і в нас сьогодні легендарна гра від Haba «Банда хом'яків».
Хом'яків.
Це гра, яка в нас з'явилася дуже-дуже-дуже давно, вона дуже легка, але має дивовижне поле з класною історією про сімейку хом'яків, яким потрібно назбирати їжу, так, тому що наближається зима.
Ага.
У нас є їжачок, якому теж холодно, у його нірці його потрібно назбирати листячко, яке падає з дерев. Але саме в цьому листячку є увесь зміст гри. Адже якщо листячко впаде швидше, ніж ми встигнемо приготувати наші запаси, то ми тоді програємо. Але є один секрет, майже ми ніколи з Вовчиком і не програвали. Тому все продумано так, щоб дітлахи були задоволені від цієї гри. Давайте подивимося ближче на поле, що тут є. Отже, оце у нас з вами такий барліг наших хом'яків. Зверху розташована частина природи, так, це дерево, це у нас тут буде рости морквинка, тут у нас буде з вами пшеничка, ось тут буде клевер. А про решту зараз вам розповість Вовчик. Що в тебе в руці?
У мене в руці ліфт.
Ліфт.
Я ж вам в попередньому відео показував ось ці штучки.
На початку, так. Оце у нас ліфт, який їде вверх-вниз.
Так, що я вам показував вже.
Так, це що?
Ось така ж тут гондола, яку я вам теж показував.
Гондола така, так. Угу. Так.
Ось таке колесо, яке вам я теж знов показував.
Це так, колесо для хом'яків, яке буде їх доставляти до їжі, так? І що це ще в тебе таке?
Це ще якийсь такий потяг чи що, вагончик.
Вагончик, так, і він нас буде вести до пшенички. Дивіться, нас з Вовчиком грає двоє, тому продуктів, запасів ми будемо робити по двоє. В самій грі є по 4 клевера, 4 листочки, 4 пшенички, 4 морквинки. Але так як нас грає двоє, то ми з Вовчиком приготували їх по двоє. Давай їх посадимо. Давай морквинку посадимо на місце. Так, садимо одну морквинку, другу морквинку.
Ось тут морквина.
Щоб забрати морквинку, до речі, на вулицю виходити не потрібно, тому що ми її будемо висмикувати з цієї кімнати. Так, тепер беремо пшеничку. Пшеничку нам потрібно буде виходити на вулицю, це буде крок один, для того, щоб її зірвати.
І клевер так само нам потрібно вийти на вулицю для того, щоб її взяти. Тепер, дивіться, у нас з вами є ось таких 14 листочків на деревах. Вони з двох сторін у нас жовто-зелені. Ми спочатку будемо Вовчиком викладати їх зеленою стороною. Ось так. Давай, Вовчик, допоможи мені, будь ласка. Так. Просто кладе.
Потім вони міняють колір і потім вже падають.
Так, перед кожним ходом гравця потрібно змінити колір. Коли всі листочки поміняють колір, нам потрібно буде вже їх класти у... Куди? У барліг до їжачка, який у нас буде ось тут готуватися засинати.
До.
Ми з Вовчиком обрали собі хом'ячків. Я взяла жовтого, а ти, Вовчик, якого взяв?
Я взяв синього.
Так, стартова кімната знаходиться ось тут.
Ага.
У нас є кубик, який буде нам визначати, хто за ким, хто скільки кроків буде робити. Ну що, давайте розпочнемо нашу гру. Гру в нас розпочинає самий молодший гравець. І дивіться, під час першого ходу ми листочок не перевертаємо, а починаючи вже з мене будемо перевертати. Все, Вовчик, будь ласка, кидай. 2. Так, показую, як ми ходимо. 1. Прокручуємо до кімнати, якої хочеш. І роби 2.
Два.
Все. Вовчика хід завершений. Починається мій з того, що я перевертаю листочок. Кидаю кубок. О, у мене 4. Дивіться, це може бути 1, 2. Вийшла на вулицю 3. Взяла з собою пшеничку і встигла навіть 4 занести її у кімнатку. Наступний хід Вовчика. Перевертаємо листочок.
А можна я дещо скажу?
Да.
Ну, коли впадався лися, то ще не доніс до комірки, але вже вдома, то все рівно ти переміг.
Так, якщо ми встигли вже зібрати і знаходитися всередині будиночку, це все рівно наша з вами перемога. І ще, до речі, можна часом передавати. От, наприклад, якби Вовчик вже повертався з кімнатки, коли він віддав, я би могла йому передати те, що я зірвала, і побігти назад, щоб швидесенько встигнути зірвати те, що залишилося. Але якщо буде така можливість, ми вам покажемо. Так, 3.
Три.
Угу.
Один.
1. Береш морквиночку. 2. І 3.
Можеш передавати мені?
Ні, це коли одна, бо коли ти з чимось, то не можна. Коли хом'ячок щось несе, йому передавати не можна. Так, 3. Є. Перед тим, як я буду ходити, перегортаємо листочок, я кидаю. Ой, в мене знову 4.
Все добре?
Так, 1. До речі, треба подивитися, куди я маю йти. Я маю йти аж от сюди, тому що тут у нас зберігання. Так, це у нас 1. Це у нас 2. Це у нас 3. І я сідаю в вагончик, і це у нас 4. Але ще в кімнату зайти не можу, тільки спустилася. Вовка ходить, я перегортаю листочок. 1 крок.
Тільки ось так кручу і скакаю в темряву.
1. Так, Вовчик, бачите, він повинен піти на ліфт, тому що морквинки ми збираємо ось тут. Мій хід. Я перевертаю листочок.
Кидаю. У мене 3. Дивіться, я застрибую 1, залишаю тут пшеничку. 2, приїжджаю наверх, 3, уже ось тут. Тепер хід вовчика. Я перевертаю листочок, ось тримай кубика. 2, 1, 2.
2, 1, 2.
Вовчик сідає на ліфт, спускається вниз і чекає свого ходу. Так, я перегорнула листочок, біжу знову. Ой, в мене лише один, тому я перейшла тільки на цю кімнатку, передаю Вові кубика, перевертаю листочок. 4! Ура! Давай, 1.
Зараз залишись.
Все гаразд. Так, застрибуй. 1 в кімнату, залишай морквинку.
1, 2, 3.
2, 3, 4. Є.
Заскакнув під.
В пітьму. Так, тепер давай дивимося. Наступний листочок перевернула. Фух, в мене теж 4. 1. У колесо. Біжу за клевером. Це у нас 1, це у нас 2, це у нас 3. Це я взяла клевер. І забігла вже в серединку, це 4. Вовкін хід, перевертаємо листочок. 3, супер. 1. Ти за чим підеш?
Зараз, може, так, ось це заберу.
Давай, 1, це вже було в тебе. 2. І залишаєшся на вулиці, зриваєш пшеничку. Я перевертаю наступний листочок. 1. Застрибнула до колеса. Вовчику, твій хід.
Можна перекручуватись вже.
А зараз ти ще застрибнеш, напевно, що. Так, я вже листочок перевернула.
Ой.
Давай, перекручуй. Ти не кинув.
А, накинув.
Угу. 1. Так, зайшов. Бачите, у нас вже майже все листя пожовтіло. Зараз перед моїм ходом... Ой, не можу перевернути. Перевернула. Так, дивимося. О, теж 1. Це я проїхала на колесі і зайшла ось в цю кімнату. Так. Перевертається останній зелений листочок, стає жовтим. Вовка, твій хід. 3. Давай.
Ну це вже добре.
3 це вже добре, так.
Так, де тут?
На колесо. Хто? Пшеничка ось тут, да. 1.
Зараз як тут ось це колесо повертається?
Так.
Ну давай зробимо ось так.
Давай. Так, 1. До мене 2.
2.
І вниз трішечки.
3.
3. Все, є. Дивіться, перший листочок падає до їжачка.
А до речі, для чого тут їжак? Якщо могло б воно падати десь ось тут.
Ну, так, бачиш, вони придумали. Цікаво, собі сидить там в своїй кімнаті такі гарні. Ой, у мене 4. Ура! Це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже добре. Так, ми беремо 1.
Дуже, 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 дуже.
Я стрибаю на гондолу, перелітаю 2, в кімнатку заходжу, скидаю 3, сідаю на гондолу, перелітаю туди. Є. Вовкин хід, до їжачка падає листочок. Вовка, кидай.
Сподіваюся, що в мене буде 6.
3 або 4. Там ж немає 6, тільки 3, 4. 3. Все добре. Сідай у вагон. 1. Спустився. Застрибив в кімнату. 2. Залишай пшеничку. І 3. Вертайся наверх. Є.
Знову падає листячко. Я кидаю, у мене 3. 1, 2 і 3. Я застрибнула, і я, напевно, піду до морквинки, бо я ще туди не ходила. Поки тут. Падає наступний листочок, Вовчик, ходи.
Так, сподіваюся, 4. 3 вже.
3, це теж добре. Давай.
Але не 1, 2, 3.
1. Застрибнув до мене. Я скинула ще одне листячко. Лише один. Нічого страшного. Один.
Це погано.
Так, падає ще одне листячко. Давай, Вовка.
Ми програємо потрошки.
4. О, супер! Вже є шанс на перемогу. 1. Це 1.
1, 2,
Угу. 2. Бери клевер.
3, 4.
3. І застрибуй. 4. Супер, дивись, ми можемо зараз перемогти, тому що я вже он біжу до моєї морквинки. 4, yes!
О, то ми вже перемогли.
Ми вже встигли перемогти, але ми дограємо. Так, це в нас був 1, це в нас 2, це в нас 3. Я прокручуюсь. 4. Ой, 4 в кімнату з темрявою.
Забув хом'як.
Заблукала, кудись пішла не туди. Вовкин.
Хом'як кудись заблукав.
Давай, Вовка, листочок впав, хом'як заблукав, тебе 2. Давай, вниз. Ой, обережно, нічого страшного.
1,
1 і застрибуй 2.
2.
Листочок знову впав. У мене 2. Я біжу в цю кімнату, це 1, і я сідаю на ліфт. Це 2. По дорозі втратила морквинку, кладу її назад.
Ну, але взяла. Але просто.
Давай. Падає ще один листочок.
Але ми вже виграли.
Але ми вже майже 3.
О, ми виграли.
О, Вовчик вже встиг донести, дивіться. 1, 2. Залишає, в гондолу сідає.
3.
Падає ще один листочок. У мене випадає один. Цього вистачає, щоб занести останню морквинку.
Хвилинку.
Отже, ми справилися. На дереві залишилося 3 листочка. Це означає, що ми перемогли і до зими готові.
Ага.
Ось така класна гра від Haba у нас є з Вовчиком, з таким, бачите, осінньо-зимовим настроєм. Швидка, класна, дітлахам подобається.
І трошки іще літня, бо тут ще листочки.
Що листочки перед тим, да, з літа перейшли в осінь, все так.
Листочки.
Тому до нових зустрічей. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, залишайте коментарі, ми їх обов'язково чекаємо. І до нових зустрічей!